Михайло Микита. Холодна кава. А кава її вже давно охолола. Лукавою стала розмова остання, шипами своїми життя їх кололо, залишивши нитку тонку на прощання. Летіли слова, попри біль і тривогу, гартовані фрази з їх підземілля, і падало небо на їхню дорогу, і тиснула знову невидима стеля. Вона не хотіла пірнати в безодню, бо хвилі минулого знов накривали, мов сильний наркотик, що мав незворотню руйнуючу силу, і слово замало. Але це замало тримало недовго, стихали трембіти у закутках серця, вона була центром усього для нього, а він тільки тим, що було минеться. Втрачали себе в різних формулах щастя, стираючи межі своїх горизонтів, і думали, вийде, гадали, що вдасться їм вийти з пустої безодні назовні.